Всім привіт! Приїхав я на поле вам показати стан сої на 8 вересня. Сорт Канзас. Приїхав я подивитися. І що я тут, знаєте, що я тут замітив? Я тут замітив ось таке. Ось таку ситуацію. І воно так, як вам сказати, не скрізь, но плямами. Де є, що взагалі не розкрита, десь якась є пляма, що бобів розкрито, ну, не один бобик розкритий, по 2-3 боби розкриті. Зараз я вам покажу. Дивіться. Ось вісять соя. Тако береш і нажимаю, бачите, вона починає розкриватися. Хоп. Ну, я її не розкриваю, вона сама робиться спіралью. Ось. Ось така ситуація на Канзасі. Такими є плямами. Ось вам покажу. Тут. Отут. Чому? Не знаю. Спочатку думали, був 2 тижні назад був град. Я приїхав на поле, побачив, що є розкриті стручки, але вона була зеленіша. Ну, ми спихнули це все на град, що розкрив. Но тут вона була зеленіша, а це свіже. Свіже розкрилося в таку спіральку. І ну, це вже не град. Тако, якщо стою на полі, не чути, що вона трещить. Ну, перший раз таке. У нас така ситуація. Ось, наприклад, бобик. От я його нажимаю. Ось цей все добре, цей ні. Якісь другі боби, де сухий боби. Опа, бачите? Просто я на нього натиснув і все, він розкрився. І перший рік, чи це погодні умови такі, чи що, навіть я вам, ну, я не скажу, я навіть не знаю, бо це перший раз я таке бачу, що так, ну, розкриваються бобики. Позаторік була соя, були у нас місяць дощів, ця соя, так як ви знаєте, дуже багато в людей погнило тієї сої, то не було навіть замічено ні одного розкритого боба.
Чи це через те, що може бути, що вона розкривається, чи через те, що дуже зараз кожен день сонце палить і дуже сильно гріє, і вона дуже сильно швидко стигне, і через це ось таке робиться. Ну, це просто натискаєш, ну, такого я ніколи не замічав, ось така ситуація. Ну, такого не чути. Не чути. Але якщо подумати в такій ситуації, то вийде, що якщо комбайном будеш заходити, буде тільки мотовило чіплятись до стручка, він зразу телеп і буде ось така ситуація. Ось така, бачите? Він зразу різко хоп і робиться в спіраль. Ранки, так само є зранки дуже, як сказати, роса велика. Може це через те, що є роса велика, а вдень пече сонце. І ось така ситуація. Ось так. Ну, як сказати, ще не чути в полі не чути тріскоту. Сіялася без добрив, кропилося один раз гліфосатом, Геліос Екстра 3 літри і прилипач. Кропилося після дощу, було даже дощ пройшов вночі, ми на другий день кропили. Даже були краплі по зілі, по сої, були такі великі краплі води стояли, ми кропили. Ми її скропили, так як ви бачите, результат. Результат ось такий. Соя чистенька. Кропилося по листу один раз бормолібден, гумат, мікроелементи і 5 кг карбаміду. Це все у баковій суміші. І ось так. Це сорт Канзас, так як я казав. Зараз я вам покажу Аполло. В Аполло я ще не заходив, як себе поводить Аполло. Тут межа. Ось зараз я вам покажу. Ось це межа. Ось це прямо Канзас, Аполло. В Аполло замічається теж така ситуація.
Повиложувало, маса була. Положило. Не сильно десь положило, але такими по полям плямами. Порозкладало. Це у нас Аполло. Ось так. Тако дивлюсь. По Аполло я не замічаю, поки що не замічаю я розкритих стручків. Не скажу, що є розкриті. Ну, ще неділька і можна заходити пекти. Так само ми думали робити десикацію, але я так думаю, що тут та десикація не потрібна. Тут ще з тиждень, 5 днів, так якщо покропити 5 днів, так як в нас зараз сонце жарить кожен день, погоду поки що ще не передають погано дощів, сонце, вона за тиждень вже дойде. Це долинка, чуть-чуть таке зеленіше, а тут по рівнішому, так як ви бачите. Ну, нижній ярус ще є такі, що самі боби, самий стручок ще вогкий, но соя вже тяжко її перекусити. Зараз поїду, вам покажу другі поля. Покажу, де сіяли 250 кг, там небагато. То так що ставте лайк, коментуйте, кому інтересно. Чому може бути причина, що розкриваються стручки, через що. І підписуємося. Погнали на друге поле. Так, приїхав на другу площу. Ось такий стан сої. Ця соя — це теж Аполло. Сіялася 2 дні. Зазор 2 дні між тою соєю, яку я показував. Попередник була кукуруза, горанка була весняна і дві лущовки. Попередник кукуруза, ось такий її стан.
Ще вона тут вона ще така собі. Зеленої дуже багато. Це Аполло теж. Сама перша площа, яка була сіяна. Та, що я попередньо показував, це сама остання площа, яку ми сіяли зі всіх. Ми її сіяли всю сою в межах в один тиждень. За один тиждень ми все сіяли. Це перший посів. Зараз, як ви замітите, бачите таку полосу. Ось таку. Ось тут посіяно у два сліди сівалкою. Тут примерно 250 кілограм сої посіяно. Чому так вийшло? Злущили, хотіли вирівняти площу. Я заїхав з боронами, а було трошки, як сказати, влага трохи була. Я пройшов боронами в два сліди. Заїхали сівалкою СЗшкою, вся була соя зверху. Повністю вся соя. Не повністю, але 50% було зверху. Я заїхав, залущив ще раз в один слід, ми почали сіяти. І ось так тут вийшло у два сліда посіяна соя. Тут, як ви бачите, густина тут потужна. Так само тут попередник пшениця. Сої тут ніколи не було. Тут соя не сіялася ще. Це перший раз посіяна соя. Ось, наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім бубок на одній купі. Ну, бобів достатньо. Ось такий. Побачимо, це прям вийде, що СЗшка 4 метри, туди й назад це 8 метрів, це на круг, на ниву. Круг зробити. Зробимо круг по цьому, побачимо, що воно покаже у бункері. Там далі посіяно 150 кг. Сіяло 150 кг, ну там 150. Воно, як сказати, не зійшло. Була дуже сильна посуха, дуже-дуже погано все сходило. Воно сходило дуже тяжко, все було нерівномірні сходи. І ну, тут видно, яке. Тут стручки вже нема листя, вже попадало, вже навіть верхні почти сухі, тут зелена. І ось так, ось межа. Побачимо результат, як будемо ми її збивати. Вона тут невисока, Але є таке. Якщо на полі була соя, вже сіялась попередником, не то що попередником, навіть була соя, там посіяна пшениця і знов соя, можна ожидати, що буде результат. Вона вже де була соя, там краще працює бактерія, вона там активніше росте, так як на тому полі. Там вже була соя 2 чи то 3 рази. Не помню, ну так. Тут так теж сої не було попередника. Ще соя ніколи, це перший раз посіяна тут соя. Ще й після кукурузи. Можна побачити, ось десь зійшла. Це тільки тут, більш ніде нема. Так зійшла якась кукуруза. І ось так. Ось такий то вид. Поїду зараз ще на другу площу, вам покажу, як ми ждали доща, який у нас пішов дощ. І який там результат тим, що в нас нерівні поля, є долини, і які що в долинах робиться. Поперли. Так, поки я сюди докарабкався, бо з тої сторони там дорога, тут дорога і це центр посередині поля. У нас йде такий, як ви бачите, рів. І ось ми ждали доща 1,5 місяця. Ці рови, і так вони вздовж пішли по всіх полях. Так само тут соя ГМО, ще одного фермера, як ви бачите, зелене, це проста соя. Дощ мив, змив насіння в те поле, там виросла ГМО, і буде, якщо молотитися, змолотиться все в один бункер, воно вимішається, здасться на аналізи. Получиться, що побачать по аналізах, що там є ГМО, і вона не здасться так, як проста. І ось такі в нас є от проблеми. Так само долина, саме більше сирості, скрізь соя буде суха, а тут буде стояти вона зелена ще до морозів. Хочу вам показати соняшник одного фермера, як в долині, де багато поживи, волога є, пожива є, які повиростали соняшники. Пожива є, то я вам би скажу, ось тут насіння дуже, дуже велике. Ну, якби тако б по всьому полі, я думаю, показав би бункер тут. Дуже, дуже гарний результат. Ось моя рука. Моя рука не є така маленька.
Там теж бачу, як дощ ішов, змило, цей соняшник весь знизу лежить. Так як тут сою вимило, тут соняшника, і так всіх фермерів, кого у нас є тут поля, всіх така проблема. Тут вимиває, робить рова. Це ще я вам не покажу, не найду. Тут як з горбка спускатися, на вимивало такі пороги, навскоси, повздовж, по сантиметрів 30. Як кропилося, то там думали, що можна трактора перекинути на тих вимитих ровах. То це теж було і кропити паршиво, і буде як молотитися, воно комбайном туди вскочити в той рів, якщо не замітити, то можна щось скрутити. То ось такі то от картини. Насіння плотне, гарне. Дай би тако весь по всьому полі, то був би результат. Во. Там, ну, він чуть менший в нього, але теж гарний. То ось така то от ситуація. Такі то от пироги. Тут ще не лущиться, так як вона ще тут. Бобики ще зелені, деякі верхні сухі, ну тут не замічається. Ну, де швидше вже застигла, ну, засохла, так, то замічаються такі то от проблеми. То так що коментуємо, кому що інтересно, запитуйте. Хто знає, може, причину, чому вона лущиться, чому, чи погодні умови, чи так дозрівання, чи такий сезон. То ставимо лайки, підписуємося. Слава Україні!